Друзі, я змалку мріяв крутити куби, і зараз це непогано виходить. Але один вид куба довгий час не піддавався. Гадаю, настав час з цим розібратися. Максимум, на що мене вистачало, це розібрати або переклеїти стікери. Тоді здавалося, що це якась неймовірна магія, доступна лише обраним. Але час минув, і вже мої діти зацікавились кубіком, тому я вирішив закрити цей виклик дитинства. В мої часи інтернету не було, а нормально пояснити міг не кожен. Але навіть зараз формули для складання з онлайн-інструкцій, відеоуроків та різних обучалок не завжди зрозуміли для початківців, таких як я. Я розібрався і хочу поділитися з вами тим, чому навчився за декілька годин. Одразу скажу, я не претендую на експертність, не розповідатиму складних формул чи наукових термінів. Просто покажу основні етапи збирання так, як розумію це сам, простими словами. Кубик Рубіка складається з кількох типів елементів. Центральний квадратик, їх шість, по одному на кожній грані. Вони ніколи не рухаються один відносно одного і показують, якого кольору має бути кожна сторона. Наприклад, якщо центр білий, то вся сторона має бути білою. Кутові елементи розташовані по кутах куба, їх вісім. У кожного з них три кольорних квадратики. Мета першого етапу – зробити хрест навколо білого центра. Але це не просто хрест, а правильний хрест. Не тільки верх має бути білим хрестом, а й бокові кольори реберних елементів мають співпадати зі своїми центрами. На цьому етапі я не використовую жодних формул, просто інтуїтивно рухаю реберні елементи на свої місця. Головне думати на один-два ходи вперед. Коли хрест готовий, переходимо до білих кутів. Мета – поставити всі білі кутові елементи на свої місця так, щоб вся верхня сторона стала повністю білою, а кольори першого шару також співпадали з центральним. Тут я теж поки працюю інтуїтивно, шукаю білі кути, які можуть бути внизу, збоку або навіть уже зверху, але не на своєму місці. Основний принцип – спочатку опустити кут вниз, щоб він не там, потім правильно його позиціонувати і підняти наверх на потрібне місце.
Кольори кута повинні співпадати із центральним, і тут можуть бути три варіанти, куди дивиться біла сторона кута – на нас, праворуч або вниз. Якщо фронтально, рухаємо кут ліворуч, права грань вниз, кут повертаємо назад і права грань вверх. В результаті біла сторона кута буде дивитися вверх. Давайте ще раз. Ліворуч, вниз, праворуч, вверх. Коли біла сторона повністю готова і перший шар, перевертаю куб і ставлю білу сторону вниз. Тепер мета зібрати другий шар, тобто середній пояс куба. Тут я вже використовую свою першу просту формулу. Коли бачу реберний елемент, який має стояти у другому шарі, я роблю четвірки – ліва, права та їх комбінації. І в даному випадку ми встановили елемент праворуч. Давайте ще раз. Знаходжу елемент і визначаю, на яку сторону його треба встановити. Наприклад, встановлюємо ліворуч. Прибираю елемент вправо і виконую ліву четвірку. Перехват ліворуч і права четвірка. Всі елементи на місці. Якщо ліворуч, то все у дзеркальному відображенні. І не хвилюйтеся, якщо не запам'ятали, головне зрозуміти логіку. З практикою руки самі запам'ятають і буквально будете виконувати не дивлячись. Давайте ще раз встановимо. Знаходимо елемент, він буде праворуч. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири і елемент на місці. У випадку, коли зверху нічого не можна знайти, виконуйте ще раз ці дві четвірки, і цей елемент з'явиться зверху. Тому ви зможете його знайти і виконати додатково, наприклад, як тут встановити його праворуч. Все, в нас зібрано два шари, і ми переходимо до третього. Перша мета – зробити жовтий хрест. Зверху може бути крапка, лінія або кут. Дивимося, наприклад, на лінію і виконуємо фронт праворуч, четвірка і повертаємо фронт. Якщо у вас не лінія зверху, просто повторюєте формулу два-три рази, щоб отримати хрест.
Маючи жовтий хрест, потрібно зробити його правильним, щоб бокові кольори співпадали з центрами. В даному випадку треба знайти хоча б дві співпадаючі сторони, розмістити їх ззаду та праворуч і виконати наступну формулу: вверх ліворуч, вниз ліворуч, вверх подвійний оберт праворуч, вниз ліворуч. В результаті хрест та сторони співпадають із центрами, залишається розташувати кути по своїх місцях. Уважно роздивляємося конфігурацію. Кути можуть бути не обов'язково правильно повернуті, головне, щоб кожен кут опинився там, де йому належить бути. Подивіться уважно на співпадіння кольорів та визначте максимально правильний кут. З цього можна почати вирівнювання інших. Ми будемо крутити кути. Формула тут трохи складніша, але логіка та сама. Вверх, вправо, вверх, ліво, низ, право, низ, ліво. Кут не встав на своє місце, тому ми ще раз повторимо. Зараз ми бачимо, що кути, в принципі, встали на свої місця, в нас навіть один вирівнявся, і ми можемо взяти його за основу для того, щоб довернути всі інші. Тут, в принципі, проста четвірка. один, два, три, чотири. Встав, поки ні, один, два, три, чотири. Перевіряємо, довертаємо, які треба нам перекрутити. Ще раз четвірку. Він не встав. Ще раз. Бачимо, що окей. Довертаємо. І ще раз робимо четвірку. один, два, три, чотири. І ми бачимо, що все зібралося.